Відразу після того, коли трапилася така біда на Херсонщині, відбулася телефонна розмова міського голови Ігоря Поліщука із головою військової адміністрації Херсонської області. Відповідно, було висловлено міським головою слова підтримки і запропонована допомога, яка потрібна для мешканців громад, які постраждали безпосередньо міста Херсон. Відповідно, була реакція одразу військової адміністрації, був скерований лист звернення з потребами для громад, які необхідно. Першочергово це, звісно, вода питна, а також продукти харчування, предмети гігієни, одяг, ті речі, які необхідні безпосередньо для мешканців, для населення, і речі, які потрібно для подолання цієї катастрофи. Це і човни спеціальні, і мотопомпи для відкачування води, а також спеціальне обладнання, яке потрібно для рятувальників, було зібрано. І сьогодні ми плануємо відправити вантаж уже саме на Херсонщину для того, щоб швидше допомогти подолати наслідки цієї катастрофи.